Доброго дня. Миру, спокою, затишку, всього найкращого. Бачите, тут мій виноград в тіні виходить через оцей кизил. Треба його звідси прибирати, той кизил, обов'язково восени. Десь там на рові посадити, а де, не знаю, де його садити, той кизил. Ну, то таке. Де до сонця виноград вже майже, майже достигає. Вже бачите, який робиться. Такий світлий, м'ягесенький. А той, що тут в тіні, він ще темний. Він чуть-чуть тільки м'який, бачите, він вже не світиться так. Ну, а ми з Ігорем прийшли. Треба оцю осінню яблуньку обірвати. Візьми наперед відро і піди там вон на там ті малі обірви осінні яблука. Червоні, там що то вона мала, сама менша. Коло тієї зимової з краю.
І то таки брати котрі краще, да?
Рви. Так, котрі великі, такі, котрі червоніші.
Бо ті он є такі озеленкуваті.
Ну, то ті ще хай побудуть.
А ці
Ті, котрі кращі, тільки так, щоб з хвостиками були. Викрутиш хвостика з яблука.
не бачу, як його. О.
О, отакого. Треба рвати, щоб були з хвостиками.
О.
О, тоді, то вони будуть лежати.
О, те ще треба було, щоб було.
О, це осінні яблука. Хочемо їх попробувати раніше вирвати, бо якщо пізніше їх рвати, то викинь.
Бачиш, яке?
Угу. Пригниля, не бачите? Якщо пізніше їх рвати, вони за тиждень полежать і робляться такі, шкіра на них лопає, і вони такі сипкі-сипкі. Вони дуже смачні тоді, я не кажу, але дуже тоді шкіра на них лопає. Ось, а як попробувати їх раніше обірвати, може вони будуть краще лежати довше, не так хутко будуть портитися, лопати в ящикові. Бо тоді просто нереально їх з'їсти. Ось так, що ось таке то. Клади яблучко.
Бач, те файно відривається, а те, бачиш,
Нічого. То таке.
а ті зеленкуваті.
Так, ті хай ще побудуть.
Ти мені каже, оці.
Так, це можна рвати.
І це.
Ось так, так, так. О, а там те над ним хай ще побуде, бо воно ще так, так.
Оте хай
Оце, ну воно пригниляне.
ще велике.
Ось так вирвемо.
Оце, оце.
Так, так, рви його.
То не страшно?
Ні-ні, не страшно. О.
Так, це, це треба. Воно вже.
Так. О, давай сюди.
Ти мені кажеш, яке
О, десь тут бачила, що воно гниле. Хотіла зігнутися. Ага, о.
оцього можна.
Так, так, можна воно. О. Ось цього можна. Пригниля не бачиш, викинь.
Ну.
Оце файненьке. Такі, бачите, котрі фіолетові. А ці вже більш стиглі. Це ще ні. Оце це файне.
О, воно і легко, ті, що легко рвуться, ну, то воно вже,
О. І <coughs>
ну, це, бо я не можу більше.
там мене питали, коли яблука рвати. Такі після п'ятнадцятого числа зимові будемо рвати. О. А воно гниле є. Угу.
Ну, вроді багато.
Після, після п'ятнадцятого числа будемо рвати. О, а ці осінні хочемо раніше вирвати. О, оцих дві можна рвати. Давай їх сюди. О. Це гниле.
Ну, чого ж вони гнилі од мене?
Не знаю, хто знає, що яблука гниють. Я їх обробляла від порчі, від того всього. І все одно воно, бачите, о.
Нічого не було.
Отут підкажіть, хто знає, яка причина. Може бути, що гниють. Від слабості, від того всього я обробляла їх.
І зелені. І ще зелені. І тако я даю.
От о, о червоне, оте ого.
Тут ще не тут.
Ось так. Так, і поки яблуко рву, щоб мені там питання задавали, що чи можна козам,
Ну, це вже, певно, бачиш.
де порчене, я його заберу, поріжу на сушку. Там мало впорчено в ньому. О, так, а це я його положу збоку.
А це ні, це ні.
О. Можна кукурузу козам на зиму. Якщо вона є така дрібненька, знаєте, молоденька,
Ого, глянь збоку.
не, молоденька, дрібненька кукуруза, її кози зимою їдять гарно. А якщо такі ті грубі пацураки, що качани були,
І от вже, вже бачиш тут, вирвати.
угу. да, то ці пацураки вони не дуже хочуть їсти.
Ну, його можна коли.
Листочки вони їдять гарно, а оті грубі пацураки вони їсти не будуть. Так що
Ну,
З качанів оце шелупиня, що облуплюють качани, також можна козам давати. Кози їдять гарно.
Ну, ті ще трошки хай буде.
Вон ті нижні всі можна обірвати. О, так що ось таке то. То таким чином можна таке оставляти козам. А от е, таке тверде, то вони,
А то гниле.
то вони його не хочуть їсти. Бо коли воно тверде, то воно є тверде. Корова не, не кожна буде їсти його. А що вже казати про, про козу.
Я буде, бо воно всі майже, майже всі, бачу, вже майже.
Угу. Я їх до, до сушки заберу, це зараз положу, почекай. О, ось такі то справи, так що якось так. О, о, бачите, які гарні.
А ти не спорчена. А ти вирвав ще. Ну, правильно.
Ось такі то справоньки у нас. Так що кукурузиня можна оставляти, але
Опа! Дотягнувся.
так, і там теж вишневе таке файне.
Але бач, який я б... О! Оце якраз. Оце якраз.
О, бачите, яке гарненьке. А як воно пахне, я вам передати не можу. Як воно гарно пахне. Оце порчене. О, бачите. Ось такі то справи, так що вирвемо ті, що вирвемо, а ті, що не вирвемо, остануться. О, треба взяти бутилку, буде зробити і ті зверху пообривати. О, ось ця яблунька. О, так, так.
То тут той самий сорт.
І на ній так само от гниліє. Що моє той рік такий для неї. Ну, ще ні одного року так не було, щоб були стільки гнилих. І такий файний соняшник. Бачите, як тут мишей нема, то й нема. О, бачите, гарно. І там той гарний. І той гарбузи гарні лежать. Гарбузики, пузики. Ось так. Малини гарні.
Ну так зовсім інакше, і все одно.
Все одно я знайшла одну.
Та воно скрізь по всім. І там та так само солодка. Вона йде на
Так, щось таке то. Ця файненька яблунька. Треба буде шовковицю ту обгатити, з тієї сторони верх обрізати, тільки малу оставити. До гори її не пускати.
То шовковиці не треба багато посадкувати чуть-чуть.
О. Так що, беріть.
Це ті обривати.
Так.
Точно вже пора.
Всі ні, тільки пару штук попробуємо, як лучше їх зробити. Там того року на ній було дуже багато гнилих. Цього року я її побризкала, не було.
Як мені болить.
Не знаю.
Он. Бач, де є. То ото краще.
Ну,
От як мені.
ось так. А там Наталька десь в полі поле.
Більше так є.
Угу. А вам всім скажу до зустрічі. Всього самого найкращого. Хай у всіх все буде добре.
Ну, це не впало.
Ні, напевно, то так щось.
Ну, впало, ну.
Пала грушка?
Ну. Та почекай.
Давай сюди. Ну.
Але які гріхи?
Дивись, щоб не відтягнув.
А ну,